Вже що вона пише? Галя і Віталік baby. Ти розумієш? Моніка? Галя з малої букви, Віталік з мачка, чекай, най вона приїде. Нагадай ми зараз до неї подзвонити. Все, я вже не маю сили. То слова, що вона мала.
А, англійську ми тоді. Читати, так?
Читати. Навіть до мене не позвонить. Навіть не позвонить. То просто, то не Моніка, то я тобі говорю. Той кавалер не йде, та відданиці не йде. Роби се хресно, що хочеш. Але казала Аня, чекай, бо ще пару днів закінчує школу, каже. Читай, але Дрогобич ще сі вчить, ти сі то багато хто.
Ну, до шостого, здається.
То багато хто сі вчить. Кавалерка пише: Галина, то ми ще сі вчимо, але я тоді вітала, ну, я потім, кавалерка, і ваших дітей привітаю, а то я вже знала, що в наших випускний, то я їх вітала. Ой, кавалерка, ще буде та юна кавалерка локті гризти, що хоче і до школи, і в садик, я казала. Макс каже, чого? Я кажу, бо як підете на свій хліб, то не все так легко і маслом не помащене. А наші діти, як я кажу, зараз тепличні, вони привикли вдома сидіти і всі за них все рішають.
Парникове.
Головне зараз гаджет, комп'ютер і бувайте здорові. Але Свята сказала: Максим, вибирай щось, щоб ти попусту не сидів літом. Та яке? То що ти? Він до мене, він каже, та я ще літом довше буду гуляти. Я кажу, як довше? Ну, та так, Галя. Я кажу, та може буде вже, сину? Він каже, та яке? То літо, то канікули. У мене кавалерка, вам скажу, як всіх вдома. Ходи, Наталь, сюди. Подивіться, що в мене тут робить.
Та я зайшла, я думала, в тебе повна хата гостей.
Подивіться. Подивіться.
Де?